Нульового розмитнення авто не буде, ось чому. Чимало українців очікують на повернення нульового розмитнення в Україні. Друзі, бажаю мішок грошей та купу здоров'я всім, хто підписався. Підставою для очікування стала реєстрація у Верховній Раді України відповідного законопроєкту у 2023 році. Новий закон мав встановити соціальну справедливість та дозволити розмитнити авто без сплати митних платежів військовослужбовцями та людям, які постраждали через війну. Але з моменту реєстрації закону він так і не рухається. Очевидно, закон не актуальний. Натомість час від часу в інформаційному просторі з'являються публікації про початок нульового розмитнення, яке має початися зовсім скоро. Метою таких публікацій є ніщо інше, як викликати інтерес людей для накрутки переглядів та підписників. Ми вже не раз розповідали про реальну ситуацію з нульовим розмитненням, але сьогодні розповімо про нові, несприятливі обставини, які вказують на те, що нульового розмитнення скоріш за все не буде. Давайте розберемося. Економічна ситуація. Держава не може собі дозволити нульове розмитнення, і ми всі це розуміємо. Міжнародні партнери, країни, які допомагають Україні, точно не зрозуміють рішення, яке зменшить надходження до бюджету в той час, коли грошей і так немає. Кредитори, МВФ та інші кредитори точно не підтримують відмову від стягнення податків, адже коштів і так не вистачає. Ну і вишенька на торті. В новому законі про мобілізацію, який був прийнятий днями, прописано, що держава видаватиме військовослужбовцям сертифікати на 150 тисяч гривень для придбання авто, на який вони беззаперечно заслуговують. Це свідчить про те, що держава знайшла інший шлях встановлення соціальної справедливості як альтернативу нульовому розмитненню. Вірогідно, таким шляхом підуть і зі всіма іншими категоріями, які мали підпадати під нульове розмитнення. Такий шлях значно вигідніший державі, а головне, ніхто з партнерів України не зможе заперечити такій ініціативі, на відміну від нульового розмитнення. Це всього-навсього лише наш суб'єктивний погляд та аналіз, який не мусить справдитись. Більше про розмитнення авто в Україні можете дізнатись в телеграм-каналі, посилання в описі профілю.